Своє фе щодо зневажливої поведінки Джей Ді Венса до українського президента показали жителі американського Вермонту. Виявляється, тамтешній віце-президент, який був головним провокатором сварки поміж Трампом і Зеленським, наступного дня поїхав кататися на лижах. Ну, ось так, вирішував долі мільйонів людей, буквально своєю зневагою пирснув не те, що в президента Зеленського, а в усіх українців, а потім подумав зганяти на активний відпочинок. Так би мовити, викинути зайвий адреналін. Напередодні близько п'ятисот жителів Вермонта прийшли до Вейтсфілда, курорту, до якого прибув Джей Ді Венс, і там виразили свій протест. Акції на курорті та в магазинах говорять віцепрезиденту, що йому тут не раді, писали місцеві ЗМІ, а деякі заклади навіть зачинялися на час перебування політика у містечку. Катайся на Росії, зраднику, Зеленський в десятеро краще, ніж ти. Якщо захочеш нагнути країну, ми зробимо це дуже некомфортним для тебе. І це лише низка із тих гасел, яким напередодні майорів Вермонт. Новоприбулі мандрівники протестувальників гаряче підтримували. Я пропоную послухати.